Техніка торцювання на пластиліні. Карта "Україна – цікава країна". Техніка торцювання на пластиліні – це технологія прикладної паперової творчості з ефектом пухнастого килимка, приємного на дотик. Цією технікою можна створити об'ємні аплікації за різною тематикою: різноманітні листівки, іграшки у вигляді тварин, квіти та інше. Для нашої роботи знадобляться ножиці, нарізаний на квадратики два на два сантиметри певного кольору гофрований папір, дерев'яні палички-стрижні для торцювання, пластилін та схематичне зображення карти України з областями. Починаємо розмальовувати нашу карту пластиліном. Ось така карта у нас вийшла. Дерев'яну паличку стрижень ставимо на середину гофрованого квадратика. Закручуємо папір навколо стрижня між пальцями. Вийшла торцовочка. Вдавлюємо торцовочку на пластилінове зображення карти. Стрижень виймаємо. Кожен наступний елемент вдавлюємо щільно один до одного, щоб не залишалося проміжків. Карту заповнюємо суцільним шаром. Ось така карта у нас вийшла.